Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Євангеліє від Матвія, 28 розділ. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу за страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Коли ж вони йшли, ось дехто з осторожі до міста прийшли, та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І, зібравшись зо старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків, і сказали: «Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почуєш намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас». І, взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх. І пронеслося слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Воскресіння Ісуса Христа. Повна несподіванка для всіх, включаючи учнів Господа. Спаситель докладає зусиль, щоб апостоли та інші, хто був поряд під час його служіння, все ж таки увірували в чудо Воскресіння. Пророцтв з Писання виявилось недостатньо. Свідчень інших, хто бачив Воскреслого, теж. Тому доводилося неодноразово застосовувати особисте явлення, щоб зміцнити в вірі. А для тих, хто обирає жити так, як бажає сам, навіть такі свідчення не допоможуть. Тому Ісус і не з'являвся воскреслим своїм противникам. Для більшості з людей досі збуваються слова Господа з його розповіді про багатія та Лазаря. Коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Смерть сприймається як трагедія, навіть як те, чого не повинно бути, викликає інстинктивний протест у тих, для кого близька людина була дорогою. Така реакція є виправданою, бо ж людина спочатку була створена безсмертною. І лише через гріхопадіння і як наслідок роз'єднання з Богом вираженням прокляття стала смерть. Як написано, зроблений гріх народжує смерть. Гріх панує через смерть. Бич прокляття смерті болісно б'є кожну людину, тому мрія визволення від влади смерті не полишала думки людей протягом всієї історії людства після гріхопадіння. Цікаво, що сам Бог подбав про те, щоб ностальгія по втраченому вічному життю з Богом в раю не полишала людей, бо ж про Едем багато що нагадувало.
При влаштуванні скинії Бог дав Мойсеєві накази. На покривалах скинії були зроблені херувими майстерною роботою, так само і на завісі скинії. Херувими ніби охороняли вхід у скинію, і туди мали доступ лише обрані служителі. На кришці ковчега Господь наказав зробити двох херувимів, які покривали своїми крилами кришку. Як ми знаємо, після вигнання Адама та Єву з Едему, херувим охороняв і загороджував першим людям дорогу назад. З боків світильника скинії було зроблено гілки з яблуками або шишкоподібний плід, як це слово значить з єврейської. Було достатньо нагадувань про дерево життя, доступ до якого втрачено. У храмі Соломона написано, на кедрині всередині храму була різьба огірків чи подоби кабачків та відкритих квітів. І ще написано, а всі стіни храму навколо приоздобив ритими різьбами херувимів і пальм та розкритих квітів зсередини та від зовнішньої частини. І ще багато що в храмі нагадувало людям про втрачений рай, де було вічне життя з Богом. В історії Ізраїлю з'являлися тіні Едему, як володіння краєм, де тече молоко та мед. Цікаво, що опис землі Ізраїлю, якою вона стане наприкінці часів, подібно до опису саду Божого, хоча ці поняття і не тотожні. Там тектимуть повноводні річки, земля буде неймовірно родючою, тварини житимуть у мирі одне з одним. І в описі Нового Єрусалиму присутні едеми райського саду, де, як написано, посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя. Буде відновлено панування людини над іншим творінням. Написано, вони царюватимуть вічні віки. І ось, коли чудо Воскресіння Христа стало очевидним, надія на воскресіння віруючих та вічне життя з Богом засяяла як ніколи. І зараз християни можуть повторити разом з апостолом Павлом. Послання до Римлян, 6 розділ, 8 та 9 вірші.
А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більш не вмирає, смерть над Ним не панує вже більше. Але, окрім твердої надії на власне воскресіння та поєднання з Господом у вічності, Ісус надає конкретні настанови. Вони дані як для того, щоб не втратити спасіння, так і для того, щоб виконати волю Божу при земному житті. І перше, на що я зауважу, постійний рух віруючого від гріха в сторону Бога, тобто освячення. Це веління, яке настільки явне для новозавітних віруючих, мало свої образи ще у Старому Завіті. Наприклад, ось що було сказано Лоту, який виходив з Содому. Буття, 19 розділ, 17 вірш. І сталося, коли один з них, з анголів, виводив їх, тобто сім'ю Лота, поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». В момент народження згори дух людини отримує спасіння. З того часу починається період спасіння душі, який завершується в момент фізичної смерті. І стан душі при смерті визначатиме долю людини, її духа, душі і тіла. А тіло спасенної людини буде спасенним вже у вічності, де буде прославлене тіло. Тож зараз, щоб не втратити спасіння, в нас є важливі задачі. Ми читали: «Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці». Тобто відразу після увірування треба дуже швидко та назавжди відмовитись від старого гріховного життя, не оглядатися на нього, не ностальгувати за ним. А для цього, як сказано, ховайся на гору, щоб тобі не загинути. Тобто рухайся в пізнанні Бога, наближайся до Нього, пізнавай все більше Його волю для тебе. Бо ж є лише два шляхи, і якщо припинилося наше освячення, відразу починається рух в зворотну сторону.
Якщо припинилося наше освячення, відразу починається рух в зворотну сторону. Гора в Біблії має певні образи. Це наближення до Бога, що вимагає від нас певних зусиль. Бо ж, за словами Христа, Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, здобуває його. Мойсей сходив на гору, щоб отримати закон Божий. Аврааму потрібно було піднятися на гору, щоб принести жертву. Недарма і проповідь Христа, де він виклав принципи життя християн, названа нагірною. На горі сталося і преображення, де учні побачили Ісуса у Його небесній славі разом з двома пророками, які теж були у небесній славі. Та й на початку цієї проповіді ми згадали веління Воскреслого Господа, яке і виконали апостоли. Ми читали, 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Згадаймо і настанову апостола Павла. Послання до Колосян, 3 розділ, 1 вірш. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Тепер ще одна настанова Господа для тих, хто увірував. Він казав: «Іди за мною». Хто це не зробить, той, згідно слів Христа, не може бути Його учнем. Хоча б для цього треба було б залишити все. Апостол Іван, до якого були звернені ці слова Воскреслого, не був виключенням. Ще одна настанова Воскреслого: «Паси ягнята мої, паси вівці мої». А це вже веління не тільки для апостола Петра, а й до всіх, кого Ісус призиває на відповідальне служіння у Його церкві. Цікаво, що стосунки пастора-вівці – це не тільки про голову церкви, пастора Христа, а й тих, кого Господь та Дух Святий поставив задля звершення служіння.
А тепер знову повеління для кожного християнина. Ідіть же хутко і скажіть. Благовістя – обов'язок всякого, хто увірував. Без цього спасіння не буде розповсюджуватись. Будь-які наші відмовки будуть недоречними та є ознакою лукавих та невірних рабів. Ще одні слова Воскреслого: «Ідіть і навчіть». Це теж слова Ісуса після Його Воскресіння і теж обов'язок кожного. У церкві Господь поставляє вчителів, а для благовістя оточуючим, включаючи передачу вчення Христа, покликаний кожен з нас. Прочитаємо з Євангелія від Луки, 24 розділ, з 44 по 47 вірші. І промовив до них: «Це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене у законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане». Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. Далі ще одне веління – перебувати в церкві. Євангеліє від Луки так завершується, 24 розділ, 53 вірш. І постійно вони перебували в храмі, прославляючи і хвалячи Бога. Амінь. Не тільки номінально, але як повноцінна частина тіла Христового, кожен з нас має служити іншим у помісній церкві. Так було протягом всієї історії церкви. Такий принцип має бути у кожного духовно живого християнина. Господь, як написано, смерть зруйнував, хоча ми і досі ще помираємо. Але ж, виконуючи настанови Воскреслого Господа, ми очікуємо виконання Його обітниці, яка сказана в 1 Коринтян, 15 розділ, 26 вірш. Як ворог останній, смерть знищиться.
Воскресіння Ісуса Христа. Тріумф добра, любові та істини над гріхом та смертю. Вирок силам ада. Наша надія на вічне життя, яка не засоромить. Блага звістка для тих, хто ще не увірував у Воскреслого та не присвятив йому своє життя. Воскресіння Христа. Подія, яка дала початок переможному розповсюджуванню живої істинної віри і змінила життя мільйонів, про яких написано в книзі Об'явлення: натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем. Воскресіння Христа, життя заради Воскреслого, що кожен день все більше змінює в образ Христа. І прочитаємо ще з 1 Коринтян, 15 розділ, з 53 по 55 вірші. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? Амінь.